Встановлення кондиціонера на готову магістраль. Етапи та особливості монтажу.
Усім привіт! З вами експерт з інженерних рішень ВЕНКОН.
Цього разу ми встановлюємо кондиціонер на вже готову фреонову магістраль, яку закладали під час ремонту інші майстри. Працюємо із спліт-системою Panasonic серії Etherea. Це кондиціонер з інверторним компресором, який забезпечує комфортну температуру при мінімальних витратах на електроенергію, а на обігрів може працювати до мінус двадцяти градусів. На сьогодні цей холодоагент вважається найбільш енергоефективним та екологічним. Так як траса вже виведена, узгоджуємо бажане розміщення внутрішнього блоку. Для цього притуляємо його корпус на стіну та погоджуємо з замовником, але обов'язково враховуємо мінімальний відступ десять-двадцять сантиметрів між верхньою частиною блоку і стелею. Це необхідно для забору повітря і нормальної роботи кондиціонера. Виявилося, що магістраль закоротка, тому щоб внутрішній блок був встановлений на погоджене місце, нам доведеться її подовжити. Розмічаємо місце встановлення внутрішнього блоку. Далі, перед тим як робити отвори, перевіряємо стіну на наявність кабелів живлення та закріплюємо монтажну пластину. Тепер нам необхідно продовжити магістраль. Для цього відрізаємо необхідну довжину трубки, вальцюємо та запаюємо мідні трубки. Навішуємо внутрішній блок. Слід звернути увагу на те, що виробник попіклувався навіть про зручність монтажу, встановивши відкидну ніжку. Завдяки цьому приєднувати блок до фреонової магістралі суттєво зручніше. Приєднуємо електричні кабелі та одягаємо кришку на внутрішній блок. Встановлюємо фільтри, їх, до речі, потрібно самостійно чистити декілька разів за сезон. Детальніше про це ми розказуємо у відео про сервіс кондиціонера, шукайте його в описі під цим відео.
До речі, у нашому інтернет-магазині зручний вибір техніки та обладнання для дому. А наші експерти допоможуть вам із підбором техніки як у магазинах, так і по телефону. Навіть можемо розробити інженерне рішення з план-схемою монтажу, специфікацією, підбором обладнання та детальним кошторисом. Також ми надаємо послуги монтажу, демонтажу та сервісного обслуговування власними монтажними бригадами. Всі рішення в одному місці.
Тепер переходимо до зовнішнього блоку. Розмічаємо місце під кронштейни та встановлюємо їх. Мінімальна відстань від підлоги до зовнішнього блоку згідно Д Б Н шістдесят сантиметрів із-за можливої висоти снігового покриву, але враховуючи теперішні зими, можна на висоті тридцять-сорок сантиметрів. Встановлюємо зовнішній блок на кронштейни та надійно його фіксуємо. Підключаємо його до фреонової магістралі, попередньо ізолюємо її новою бандажною стрічкою, адже стара ізоляція в поганому стані. Кожен зовнішній блок зазвичай з заводу вже йде заправлений фреоном, тому спершу нам потрібно вакуумувати систему і тільки після цього запустити в неї фреон із зовнішнього блоку та перевірити тиск в системі. Під'єднуємо до енергоживлення зовнішній блок. Запускаємо кондиціонер та перевіряємо його справність.
Ось і все. Кондиціонер готовий до використання, а клієнт може зручно оплатити послуги відразу через термінал.
ВЕНКОН – експерт з інженерних рішень. З нами буде, як домовлялись.